Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми пограємо за Джина в привиді Цушіма. Будемо бити самураїв, ронінів, які стали на сторону монголів, і тепер їх ватажок викликає нас на дуелі. Ось так ось таке ось кузня, чи що ми, яку ми звільнили в попередній серії. Тут вже є люди. І це дуже класно, що життя повертається в своє русло. Вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми летимо ось сюди і біжимо. Побіжимо ще на одну дуель. Швидке телепортування. Біжимо на дуель. Побачимо, що нам хлопчик той розповість. Тут недалеко. Та якесь море, він нас на узбережжі чекає, чи що? Має бути шлях якось спуститися донизу. О, нічого собі, які. Ми там колись ходили, наскільки я пам'ятаю. Було щось таке. Так на конику тут було б страшно. О, а тут є дорога, якою ми пробіжимо назустріч долі. Ви мене поки не цікавите.
Was that him?
Ого. Щоб вилікувати їх чи що трішки.
Так, звичайно. Можливо. Так, тут, звичайно, закоулочки гарні. Не бачу я Роніна. Ось там він на низу стоїть. Тобто нам треба спуститись. Ну, зараз перевіримо. Я ще бачу. Це нам треба. Ось і він. Добрий день, як у нас кажуть, щастя, здоров'я.
It is an honor to meet you, my lord.
Це велика честь зустріти вас, мій лорд.
Prepare for battle. I'm ready when you are.
Я готовий, коли ви будете готові.
We don't have to do this.
I promise to face you. I may only be a Ronin.
Ти не повинен це робити.
I keep my word.
As you wish.
Я пообіцяв, що я це зроблю. Я не буду Роніном, якщо не зроблю того, що я обіцяв. Як побажаєш. Розбиваючі хвилі. Дуель біля розбиваючих хвиль. Ось так от.
This is foolish.
Це дурня.
Surrender, and you can live.
Здавайся, і ти можеш жити.
Thank you, my lord.
Дякую, мій лорд.
But I must
Але я маю зробити те, що я маю зробити. Блін. Томоцуго.
Томоцугу, до побачення. Ти був сильним супротивником. Класно він скидає. Дуель біля
I hope you find true honor in your next life.
розбиваючих хвиль. Я сподіваюсь, ти зустрінеш свою честь в наступному житті. Жесткач. Друзі, жесткач реальний. Так, давайте глянемо на мапі. Ми сюди ще по-любому повернемося. А зараз ми можемо телепортуватися сюди? Ні. І сюди теж ні. Значить ми, як завжди, до леді Масако і далі побіжимо сюди. Ось так от. Тут нам потрібен наш коник. Хоча не знаю, тут спочатку, мабуть, треба зійти якось донизу, а потім вже скакати. Що ти робиш, ти?
That's a good boy.
Гарний хлопчик.
Faster, Kage!
Скоріше, Каге. Озеро таке славне.
I am sorry. I cannot help you.
Пропустили ми.
I need information, not apologies.
Perhaps a farmer's note.
Perhaps.
Lord Sakai, I am worried about her.
Мені треба інформація. Не співчуття, вона йому каже. Так, все буде. Ми йдемо в правильному напрямку. У нас сьогодні ще одна дуель. В болото мордахами. Ну, нічого. Головне нічого не зламати, все решта то дрібниці.
Ех, класна місцина. Гроза має бути. Ліс якийсь страшний такий. Закручений. Багато річок тут. Дуже гарна природа. Я прям тут відпочиваю. Дерева скриплять. О, це вже краще. Є місточок ось такий от. Префектура Оцума. Чи Оцума. Де він, на низу чи он там в полі? Ідемо ближче, глянемо. Зашпортався за камінчик. Кубара. А, він на низу. До тебе ще якось треба спуститись. Наприклад, ось так. Розбив лоба.
Lord Sakai.
Лорд Сакай, дякую, що прийшли. Я в корягах зачепився. Так, але житух у мене мало, ну зараз побачимо. Давай. Дуель під водоспадом. Ну давай. Покажи, на що ти здатен. Ну давай, Кіочіка.
I hope you understand.
Сподіваюсь, ти зрозумієш.
This is just a job.
Це тільки робота. Підловив. Ну все, чувак. Така робота. Ну, це як він скидає. Це просто жесть. Класно. Дуже достойні супротивники. Ми перемогли усіх. Так, тут не зрозуміло. Фінальний квест.
Давайте сюди швиденечко телепортнемося. Запитаємо його. Ми всіх п'ятьох перемогли. Нічого він не дає. Давайте поглянемо в журналі. Ага, чекайте, чекайте, чекайте. Що це за фінальний квест? Так, а тепер тоді глянемо на цей самий. Закінчено. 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 А, ось. Ось ще одна з'явилась. Ось в чому прикол, друзі. А я ж то думаю, що таке? Чому я не можу ніяк знайти його? А нам треба ось сюди. Ну що, друзі, побіжимо туди, мабуть, у новій серії вже. І вже закінчимо, мабуть, з основним супротивником теж в наступній серії, щоб не затягувалась та, а слідуюча не була дуже закоротка. Ну що ж, на цьому тоді будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А ми побачимось. Пока-пока.